Клініка "Надія". Оперативна гінекологія.
Ми заходимо в операційну відділення оперативної гінекології клініки «Надія». Починається операція, і на знімальну групу вже ніхто не зважає. Вся увага медиків сконцентрована на жінці. Триває лапароскопічна операція, малокровна і малоінвазивна. Хірурги та медперсонал працюють як єдиний механізм, злагоджено, спокійно, методично, користуючись надсучасною апаратурою.
Ми вибрали найсучасніші технології, найсучаснішу техніку ендоскопічну, лапароскопічну і гістероскопічну, і, але таку, що вже устаткувалась, яка вже розвинулась до свого такого можливого максимуму. І ми вибрали туди лікарів, які мають оперативний такий, оперативну активність велику. Вони у нас навіть не працюють постійно, тому що хірургу потрібно постійно оперувати.
Ось хірург готується до втручання в черевну порожнину пацієнтки. Прокол і камера вже всередині. На моніторі внутрішні органи і маніпуляції лікарів. Відділення оперативної гінекології – необхідність для клініки «Надія».
Взагалі у нас в клініці діє програма, яка охоплює роботу різних відділів, в тому числі допоміжних репродуктивних технологій. Але і оперативна гінекологія бере участь в цій програмі.
У клініці «Надія» надають ексклюзивну хірургічну допомогу, приміром лікування ендометріозу з ретельним У З Д та додатковими аналізами, лапароскопічне видалення великих міом та лапароскопічне переривання позаматкових вагітностей зі збереженням здатності народжувати.
Вони роблять деякі унікальні речі, які не робить ніхто.